Герої не вмирають. Герої поміж нас. Тичковський Василь Ігорович, позивний «Ніндзя», помічник кулеметника п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого батальйону третьої роти першого взводу Збройних сил України. Народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селі Небилів, що на Івано-Франківщині. Сім'я була дружньою та багатодітною. Сестра Надія і брати Дмитро та Ігор любили і поважали свого брата. Між дітьми завжди панувала злагода та взаєморозуміння. З дитинства Василь ріс наполегливим та цілеспрямованим хлопчиком, помічником та опорою для батьків. Жартівливий і веселий він мав багато друзів, у котрих про нього залишилися назавжди теплі та добрі спогади. Хлопець навчався в Небилівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Однокласники пригадують, що кмітливий та енергійний Василь із будь-якої ситуації вмів знайти вихід. Будучи робітним юнаком, з ранніх років почав важко працювати на пилорамах. Пізніше влаштувався на Борову у місті Харкові. У пошуках доброї праці час від часу виїжджав за кордон, зокрема у Чехію, де працював зварювальником. У молодому віці Василь познайомився з дівчиною Надією. Між ними одразу спалахнули теплі почуття. Надійка, як з ніжністю називав свою кохану Василь, згодом стала йому люблячою дружиною, підтримкою та опорою. Подружжя прожило у злагоді і любові дванадцять коротких років. У щасливому шлюбі у них народилися дві красуні – донечки Вероніка та Софійка, татове щастя та радість. Заради своїх дівчаток батько був готовий на все. Через те, що місце роботи було далеко від дому, сім'я не могла бути разом так довго, як би того хотілося. Чергово повернувшись з роботи, Василь уперше побачив свою наймолодшу донечку Софійку, коли їй уже виповнилось три місяці, приїхавши на хрещення. Та зовсім скоро, через три місяці, подався у далеку дорогу, на цей раз захищати своїх рідних як доброволець Збройних сил України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя щасливої сім'ї, як тисячі інших сімей по цілій Україні, змінилося назавжди. Василь не зміг стояти осторонь і спостерігати за тим, як ворог нещадно та цинічно плюндрує його землю. Хто, як не ми, задавав він питання собі та іншим. Тож разом із своїми друзями та односельчанами Петро з Романом на початку квітня пройшов військові навчання у селі Старичів Львівської області, потрапив у п'ятдесят сьому окрему механізовану бригаду. У травні-червні взяв участь у звільненні сіл Луганської та Донецької області. Пізніше проходив бойову підготовку для контрнаступу у Чернігові. Смерть неодноразово підкрадалася до Василя і його побратимів зовсім близько, але їм майже дивом вдавалося вижити. З ними відбувалися різні неприємні події. Було таке, що три тижні вони не могли вийти ні з ким на зв'язок. Траплялося навіть, що, виконуючи бойове завдання у населеному пункті Тошківка Луганської області, ворогу вдалося взяти бригаду у кільце. Та не маючи ані орієнтирів, ані зв'язку, хлопцям все ж таки вдавалося вийти. Василь згадував цей випадок як прояв Божої сили, коли у темряві вони побачили якесь невідоме світло, і йдучи на це сяйво, вони змогли вийти із командиром до своєї бригади. Побратими згадують Василя як людину, сповнену духом патріотизму та боротьби. Він завжди жартував, випромінював позитив і підбадьорював Інших. Проте третього вересня дві тисячі двадцять другого року Василю Тичковському, як і його другові Роману Пулику, не вдалося уникнути смерті. Він загинув у боях під Херсоном від ворожого мінометного обстрілу. Завдяки побратимам, а зокрема другові дитинства Петрові, тіло Василя змогли забрати з поля бою та повернути в рідне Прикарпаття. Життєвий шлях героя був коротким, але радісним, сповненим надії, любові, оптимізму, вірою у краще. Похований Василь у селі Дуба Рожнятівського району, де проживав після одруження з коханою дружиною та дітками.